Всім привіт! Ви дивитесь огляд вимірювача мікроклімату Wild Wind модель WHT 203 BL. Прилад поставляється з інструкцією та двома батарейками типу АА в комплекті. Вимірювач має настільний формат, тому йде разом з підставкою. Ззаду на корпусі розташовані програмні кнопки з англомовними підписами. Екран також відображає інформацію англійською мовою. Метеостанція відображає температуру, вологість, час, день тижня, поточну дату, а також фазу місяця. З боків є невеликі смайлики, які показують рівень комфорту в приміщенні. Також пристрій має функцію будильника. Температура в приміщенні може відображатися як у градусах Фаренгейта, так і у градусах Цельсія. Замовляйте вимірювач мікроклімату Wild Wind на сайті, посилання на який ви знайдете в описі до цього відеоролика. Ставте вподобайку та підписуйтесь на цей канал. До зустрічі!